Привіт, мене звати Олександр. Мені п'ятнадцять років, я зі Львова. Ви, мабуть, думаєте, чому я вирішив вивчати англійську? Справа в тому, що я давно зрозумів: англійська – це ключ до можливостей. Мій батько працює на фірмі Continental Group, і навіть він зараз вивчає англійську, бо розуміє, наскільки важливо бути частиною глобального світу. Він каже, що це мова бізнесу, технологій і сучасної науки. Я дивлюся на його приклад і бачу, як знання англійської відкриває нові двері не лише на роботі, але й у житті. Я також хочу подорожувати, вчитися за кордоном, знайомитися з людьми з різних куточків світу. І зараз я лише підліток зі Львова. І розумію, і розумію, англійська – це міст між різними країнами та можливостями. Вона допомагає стати ближче до мрій, навіть якщо ти звичайний підліток. Я вірю, що кожен, хто хоче досягти успіху у майбутньому, повинен володіти цією мовою. Тож, якщо ти ще вагаєшся, треба починати зараз.